Що таке осінь? Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Восени. У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше. Саме тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота і сонячна, потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені. Восени відбуваються зміни в неживій природі. Дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі, птахи відлітають в теплі краї, тварини готуються до зими. Пограємо в гру, з якого дерева листочок. Листочок з берези, листочок з клена, листочок з липи, листочок з горобини, листочок з дуба, листочок з каштана. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!